Ми приближаємося з вами до завершення аналізу особливої книги, книги Йова. Залишилося три розділи. І зараз сороковий розділ – це той момент, коли далі Бог продовжує із бурі говорити до Йова. В попередніх двох розділах, які ми вже з вами трішки аналізували, Бог звертається до нього і намагається з одної сторони через ті питання, які він ставить Іову, дати йому відповідь на ті зауваження, на ці дорікання, які йшли з уст Іова безпосередньо в адрес Божий. І навіть я нагадував вам із тринадцятого, з чотирнадцятого розділу минулого разу зачитував, де Йов висловлював свою готовність виходити на суд з Богом, закликати Бога до того, щоб Бог давав йому відповідь, сказав, що він сам, він сам готовий давати Господу відповідь. Але, як ми бачимо, на ці питання, які ставив Бог йому, і то, що ми досліджували в попередніх розділах, відповіді у Іова особливої не було. І попередній розділ уже більше був аналіз такого, Бог показував, якщо ще тридцять восьмий розділ, там Бог говорив про створення світу, про створення планети, про створення е, багатьох речей, там стихій, моря, водних ресурсів, то вже в попередньому розділі він говорив про тваринний світ, який ближчий нібито, але і тут Іов не міг дати відповіді на ці питання, які Бог ставив, показуючи різноплановість птахів, тварин, показуючи їх достатньо різноманітну природу і через що, і, і все це створив Господь. І чомусь Він такі, такими надихнув їх, їх властивостями. І по тій причині у Іова немає відповідей в російському перекладі. То, що я зараз буду читати з початку сорокового розділу, ще міститься в кінці тридцять дев'ятого, но в мене в перекладі Огієнка це то, що вже Господь також ставить питання Іову, Іов вперше дає відповідь Богу, ну, по крайній мірі, він їх два рази буде давати. То в мене воно міститься в сороковому розділі, я починаю сьогодні безпосередньо от з цього уривка. І так, сороковий розділ читаю з першого вірша. «І говорив Господь Йову і сказав, чи буде ставати напрю з всемогутнім угодник? Хто сперечається з Богом, хай на це відповість. Іов відповів Господові і сказав, оце я знікчемнів, що ж маю тобі відповісти? Я кладу свою руку на уста свої, я раз говорив був і вже не скажу, а вдруге і більше не додам». Тут є таке особливе слово, бо говорить, що чи буде сперечатися ставати на плюс всемогутнім огудник. Так, навіть таке неоднозначне слово, достатньо рідко воно зустрічається, навіть і в моєму перекладі. І Іов, він розуміє, що це в його адрес, це слово сказано, що це є людина, яка далеко не, ну, можна сказати, не, навіть не розумна. Хоча про Іова ми читаємо як про освіченого, як про мудрого, як про того, який шукає Бога, як про того, хто навіть ким хвалиться Господь. Але в тих умовах, в які він потрапив, в той чи інший спосіб щось проявилося і в ньому, і щось вилізло із нього. І от, власне, це, можливо, і було допущено цьому чоловікові, щоб якісь якості, які десь там знаходилися всередині його характеру, воно вилізло, воно проявилося, він побачив, що воно має в ньому місце, і він зміг змінитися також. Навіть одному із найдосконаліших чоловіків, не тільки цього часу, бо ми читаємо, що навіть в Біблії ставиться в приклад Іов, там, допустимо, декілька інших ще героїв старого нового заповіту, які є велетнями, духовними велетнями. Але в окремих випадках, при особливих якихось ситуаціях, в які потрапляє людина, ми бачимо, що може проявитися і може вийти наружу щось таке, що коли воно вилізає, то ця людина розуміє, що далеко ще не все просто, однозначно і є ще над чим працювати. І це ми бачимо в Іову. Він якраз і говорить ці слова. Він каже, оце з нікчемнів, що ж маю тобі відповісти? Я кладу свою руку на уста свої, я говорив, раз говорив і вже не скажу, друге і більше не додам. Він каже, я вже стільки наговорив, що я краще тепер буду мовчати, і я не збираюся більше нічого говорити. І тут ми бачимо, далі буде продовжувати Господь. Цей сороковий розділ, який я почав, він, так, він складається з двох частин. Тут є ще одна частина, коли Бог безпосередньо також дає певні характеристики, які повинні допомогти змінитися Іову. І далі в сороковому і сорок першому розділі він приводить приклад уже тільки двох тварин, але особливих тварин. І це є, напевне, також не просто так, тому що, дивлячись навіть на тварин, як ми їх називаємо молодшими нашими братами, ну я маю на увазі люди в першу чергу, ми від них також повинні чогось вчитися. І от він на цих двох тваринах, на бегемоті і на тому, хто тут названий Левіатаном, ну будемо дивитися в подальшому, він показує, що також вони є особливі, також вони створені Господом, але е, є щось, що в цьому образі, в цих символах повинен Іов себе побачити, і коли він себе достатньо побачить навіть і в цих символах, і в цих образах, то потім, потім уже Господь буде робити свою роботу в його житті, як ми знаємо в подальшому, що він навпаки був восстановлений, зміцнений, вдвічі, в два рази більше благословений. Але поступово підійдемо і до цього, продовжую читати із шостого вірша. «І відповів Господь Йову із бурі і сказав», Бог далі продовжує говорити до Іова з бурі, не тихим же лагідним голосом, а якби це все продовжується, значить Ще не повністю виправився Йов, і ще він до кінця не все зрозумів. І от що говорить йому Господь із бурі. «Підпережи-но ти стегна свої, як мужчина. Я буду питати тебе, ти ж поясни мені». Він говорить, давай, підпережися. Я хочу з тобою говорити зараз як з чоловіком, не як з тим, хто плаче, не як з тим, хто нарікає, не як з тим, хто зараз відчуває біль, знедолення і хоче, щоб його пожалкували. Це не той час. Дивіться, Бог говорить людині, яка дійсно в скрутних умовах. Я не думаю, що хтось із нас знаходиться в таких умовах, в яких тоді знаходився Іов. І в цей же самий час Бог говорить йому, підпережися, встань як чоловік, перестань плакати, перестань нарікати. Це є і для нас оце побудження. Фактично на цьому тижні ця мотивація і в понеділок через пастора, і вчора так само, ці дні вона звучить. Нам не потрібно нарікати, нам не треба боятися. Навіть і сьогоднішній день, коли, можливо, багато хто очікував і лякався, і боявся якихось там особливих прильотів, із якихось складних речей, чого ти чекаєш, то й приходить в твоє життя. Я не думаю, що ми цього з вами чекали, правда? Ну, по крайній мірі, це що тут точно не чекали. Ви не боїтеся, ви на молитві, ви знаєте своє діло і ви знаєте, чого ви сюди приходите. Незалежно від того, скільки сьогодні сирена спрацьовує і так далі. І так само і тут Бог звертається до Йова, він говорить йому, вставай, як мужчина, підпережися і слухай, я буду тебе питати, ти відповідай. І далі Бог говорить, чи ти хочеш порушити право моє винуватити тебе, щоби оправданим бути? Часто так буває, що, знаєте, для того, щоб бути більше правим, то треба когось звинуватити. От дивіться, оця федерація вже вдруге збирає Раду ООН, що Україна неправильно себе веде по відношенню до Запорізької атомної електростанції. Вони там чудять, але звинувачують нас. Розумієте, оцей той же самий момент Бог говорить до Іова. І це є також урок. Так не проходить. Бог це бачить. Дивіться, ми бачимо приклад Іова, і навіть Іовові, хоча подібні ізюминки, вони десь могло тільки так, знаєте, трішечки десь там проявитися. Десь тільки чуть-чуть могло вилізти, і то Бог це пресікає. Невже ви думаєте, він не пресіче отим, хто нагло так себе веде, хто нагло так поступає? Він пресіче. Він допускається до якогось часу, точно так же само, як ці тварини, про яких він далі буде говорити. Вони серйозні, вони сильні. Но, по крайній мірі, друга із них Ми її зараз не бачимо. Є різні там характеристики, порівнюють з крокодилом, порівнюють з якимись там, ну, ще допотопними істотами, но її зараз тут немає. В теперішньому світі її зараз взагалі немає. Чому? Тому що всяке горде, всяке зухвале, Бог все одно знайде можливість і знайде метод принизити. І так ті ж самі слова він зараз говорить в адрес Іова. Він говорить: чи ти хочеш порушити право моє, винуватити мене, щоб оправданим бути? З Богом такі речі не проходять. Коли маєш рамено, як Бог, і голосом ти загримиш, немов він, то окрась ти себе пишнотою і величністю, зодягнись у славу і красу. Чи твоя потуга, чи твоє рамено, чи твоя сила така сама, як Божа? Ні. Знаєте, коли Бог ці слова говорив в адрес чоловіка, який в цей час знаходиться в нужі, в нужді, хворий, знедолений, то я вірю, що ці самі слова він проголошує також не тільки в його адрес тоді, а вони будуть проголошені в адрес всякого гордого, напищеного і всякого, хто думає, що він зараз цар і Бог, і він може поступати, як він хоче, підкоряти будь-кого, кого він хоче, і робити в житті інших то, що він вважає за потрібне. До, до якоїсь межі, а потім і слід може простинути. І далі ми читаємо. Розпорош лютість гніву свого, і поглянь на все горде, і принизь ти його. Поглянь на все горде і його впокори, поспихай нечестивих на їхньому місці, поховай їх у поросі разом, а їхні обличчя обвий в укриття, тоді і я тебе славити буду, як правиця твоя допоможе тобі. Тут є кілька важливих моментів, на яких я хочу зупинитися. Кінцівка з цього уривку, чотирнадцятий вірш, Бог говорить, є умови, при яких я сам, Бог, я сам буду славити тебе. Тому не треба дивуватися тому, що в Україні один із лозунгів проголошується про те, що слава героям. Розумієте? Є умови, які навіть Бог тут говорить до Йова. Каже, я готовий сам тебе славити. Але ти повинен що зробити? Оце все горде, пихате, возвеличене, яке само себе возвеличує, що зробити? Принизити. Смирити, принизити, зруйнувати.
Знаєте, якщо Україна навіть через такі лозунги вирішила відстояти своє право на те, щоб звучало «Слава Україні і слава героям», то Бог допустив. Давайте, розбирайтеся з цим гордим, пихатим, розбирайтеся з тим, хто сам себе превозносить. Ну тут є один момент. Самі ми зможемо це зробити? Точно ні. І як мінімум на фізичному рівні ми самі цього не можемо зробити. Нам потрібна підтримка зі сторони інших народів, інших влад, підтримка технічна, підтримка економічна. Тобто ми показуємо, що ми залежимо від інших. Ми не кажемо «ми самі». І в цьому є особливість. Коли хтось перемагає сильнішого, то потім він сам стає гордіцом, пихатим, бо він починає говорити «я його здолав, я його переміг, оце моє рамено, це моя потуга, це моя сила це зробила». Але коли хтось береться побороти сильного, але при тому просить про допомогу і фізичного світу, но наша сила не в тому, що ми надіємося тільки на допомогу фізичного світу. Наша сила в тому, що ми в першу чергу уповаємо на Господа. І знаєте, я скажу чесно, нам не потрібно, щоб Бог нас прославляв. Нам достатньо того, що ми маємо привілею славити Його. І це набагато важливіше для нас. Бо нам не потрібно, щоб нас славили інші, в тому числі люди. Нам не треба виділятися перед кимось. Ми знаємо, хто ми є. І ми знаємо, в кому ми є такими, якими ми є, дітьми Божими. І тому ми не претендуємо на те, щоб Господь нас славив. Хоча Він тут навіть говорить, навіть і Він готовий. І слово «прославляти» далеко, що воно означає? Це визнавати авторитет, це признати вплив, признати якусь значимість. В кожного є якась своя слава, в кожного є якась своя значимість, є якісь досягнення, є якісь успіхи, але це не є самим головним. Набагато важливіше це бути в близьких, тісних стосунках з Господом. І навіть через оцю книгу, яку ми з вами досліджуємо, В тому числі через ці молитви, які ми з вами тут маємо, ми молимося за перемогу, ми молимося за наше військо, ми молимося багато за що? На кого ми в першу чергу уповаємо? На Господа. І ми в такий спосіб кожен день, збираючись тут разом з вами, ну не кожен день, але більшість днів, ми маємо привілею приближатися до Нього, пізнавати Його, слухати Його. Ми підтримуємо один одного. От навіть тут, в цих зібраннях, коли ми даємо, особливо коли ми даємо змогу навіть молоді нашій служити. Коли підтримуємо кожного, хто виходить і бере молитву. Це є взаємна підтримка, це є взаємна повага, це є взаємна залежність один від одного. І в цьому якраз і є сила. В цьому є і наша сила. І тепер, по крайній мірі, от ще хочу зупинитися і дочитати до кінця цей розділ і трішечки характеристик, ну, цієї трішки хоча б відомої нам істоти. Про ту істоту, яка невідома, це вже буде на наступний раз. А от ще трішки от про цю істоту, яку ми, по крайній мірі, розуміємо, знаємо, але декілька уроків, які Бог, звертаючись до Іова, ставлячи йому в приклад цю тварину, напевне, також не просто так. Він намагається йому щось донести і намагається, щоб той же самий Іов щось зрозумів. І от що саме хочу також на це звернути вашу увагу. Читаю з п'ятнадцятого вірша. «А ось бегемот, що його я створив, як тебе. Траву, як худоба велика, він їсть. Ото сила його в його стегнах, його ж міцність у м'язах його живота». Бог починає характеризувати цю тварину і показувати, що вона достатньо сильна, потужна, її не просто підчинити, і вона вважається одним із найбільших хижаків. Навіть дивіться, тут не ставиться в приклад тигри, леви, хижаки якісь. Тут ставиться в приклад, от, по крайній мірі, в цій історії, в цьому прикладі Бог ставить в приклад бегемота. І читаю далі. «Випростовує він, немов кедра свого хвоста. Жили стегон його поспліталися». Дехто тут навіть порівнює це, що ця мова йде про нільського крокодила, але мені все-таки більше подобається оцей переклад, де це порівнюється із бегемотом. Чому? Тому що, ну, це вважається навіть набагато більш хиже, хижіша тварина по відношенню до крокодила. Його кості, немов мідяні оті рури, костомахи його, як ті пруття залізні. Голова – оце Божих доріг, і тільки Творець його може зблизити до нього меча. Тобто тут мова йде про те, що ніхто не може, використовуючи будь-яку зброю, будь-які інші там засоби, перемогти його, підчинити його. Я думаю, що ну, взагалі одного разу дивився в такій передачі, ну, пізнавальній передачі, яка стосувалася безпосередньо характеристики тих тварин, чому вона вважається найнебезпечнішою твариною, і особливо в певних випадках. Ну, я думаю, ви знаєте, Е, далеко ходити не буду, приведу зрозуміліший приклад. От е, більшість із вас має справу із селом. По крайній мірі, ви знаєте, як курка висиджує курчат. І коли вони вже вилупилися, і вона починає їх там доглядати, це серед свійських тварин, ну, по крайній мірі, вона тоді вважається одна з самих хижих істот. Від неї втікають собаки, від неї втікають коти, від неї втікають будь-які інші хижаки. Вона може навіть сама от в цьому, ну, пориві такого свого стану, вона може навіть якусь шкоду завдати навіть тим же самим курчатам, тому що в цей час вона бачить небезпеку, яка може загрожувати її дитинчам, і вона в цей час може кидатися на будь-кого. Так от, якщо така невеличка курка, вона не рахується ні з ким і ні з чим, якщо тільки відчуває загрозу своєму маленькому дитинчаті, то найбільш хижою істотою вважається бегемотиха в тому випадку, якщо ти став між нею і її дитинчам. Сто відсотків, що ти не лишишся живий. Я думаю, ви бачили пащу бегемота. Це сто відсотків, що немає таких випадків, якщо хтось став на її шляху між нею і її дитинчам. От чому це вважається одна із найбільш хижих істот, хижих тварин. І це створено Господом. І це заложено Господом. Оцей інстинкт, інстинкт матері. Але я думаю, що це так же само повинен бачити і кожен із нас. Тому що так само Бог піклується про своїх дітей. Розумієте? Він може допустити якісь потрясіння. Він може допустити, що навіть те саме немовля, ми знаємо приклади, як ті самі орли вчать літати своїх орлят. Вони викидують їх з гнізда. Вони просто виштовхують, викидують їх з гнізда. Але це не означає, що вони не слідкують і не парять за ними, і не підхоплюють їх в свої когті, коли бачать, що воно ще не готове. Вони їх повертають назад в гніздо. Отак же само поступає Бог. Він може допустити. Він може дати місце, щоб що сталося далеко не, неоднозначне. Але він все одно підхопить. Своїх він все одно підхопить. Своїх. І далі, коли ми далі ще трішечки, не так багато осталося, трішки я хочу почитати от про цього бегемота. У нього, ну як Бог його характеризує, він каже, його неможливо зламати, його неможливо перемогти, його неможливо приручити. Він дає оці характеристики цій тварині і всій її потужності. Він говорить, бо гори приносять поживу йому, І там грається вся звірина польова. Під лотосом він вилежується, в укритті очерету і болото. Тобто він може пастися, підніматися вгори і там пастися. Він може опускатися в болотисту місцевість і довший час знаходитися під лотосом. Далі лотоси тінню своєю вкривають його, тополі поточні його обгортають. Ось підіймається річка, та він не боїться її. Він безпечний, хоча б сам Йордан йому в пащу впливав. Для нього немає проблеми, якась там потоп, якась там стихія. Він довший час може перебувати навіть під водою, тобто йому достатньо е, запасів повітря, йому достатньо запасів поживи. Це достатньо, ну, непроста, неоднозначна тварина, тим більше вона зустрічається саме от в цій місцевості, де переживав Іов. Приводиться в приклад навіть і Йордан, і це значить, це була також безпосередньо ця територія. І далі читаємо, хто може схопити його в його очах? Гаки ніздрю продірявити. Немає такого. І далі тепер він вже починає говорити не тільки про, е, про нього, а в моєму перекладі, уже тут в деяких перекладах це зупиняється на цьому двадцять четвертому віршеві, в моєму перекладі ще є трішечки, вже починається говорити про Левіатана. І тому я трішки прочитаю по тому тексту, який, який безпосередньо є в мене в перекладі Огієнка. Тепер другий приклад. Чи Левіатана прив'яжеш гачком і йому язика стягнеш шнуром? Чи очеретину вкладеш йому в ніздрі, чи терниною щоку його продірявиш, чи він буде багато благати тебе, чи буде тобі говорити лагідне, чи складе він умову з тобою, і ти візьмеш його за раба собі і раба собі його вічного, чи ним бавитись будеш, як птахом, і прив'яжеш його до дівчаток своїх, чи ним спільники торгуватимуть, чи поділять його між купців Хананеї, чи шпильками проколиш ти шнура його, а острого рибячого, а острогою рибячою його голову, покладиш свою руку на нього і згадай про війну, і більше цього не чини. Тобто, якщо ти навіть собі дозволиш доторкнутися до нього, то це все одно, що ти потрапив на війну і тобі гарантії звідтам з цієї війни повернутися немає. В цьому перекладі, яким я користуюся, Огієнко, він дає якраз уже, ну, по крайній мірі, навіть автори ці, які пізніше укладували і поділяли на розділи безпосередньо, то тут є і про бегемота, але вже трішечки починається говорити і про Левіатана, але, по крайній мірі, оці характеристики, які говорять про те, що неможливо приручити цю істоту. Більше про цю істоту ми наступного разу, коли вже буду читати сорок перший розділ, подивимося, що це за істота і чому також на неї посилається Господь. От тут є цих дві особливих тварини, дві особливих е, істоти, створені Господом, кожна із них. І Бог з одної сторони показує, що йому є діло до цих істот, що він їх такими створив, що він все це допустив, і якийсь час вони мають колосальну силу, колосальну владу, колосальні можливості. І навіть, як тут сказано, особ... людина сама, вона не в змозі з ними справитися. От точно так само є істоти навіть серед людей, є нації, є народи, де от з кимось ти можеш просто товаришувати, з кимось ти можеш мати нормальні партнерські стосунки, з кимось в тебе можуть бути угоди. А от на прикладі от якихось інших тварин їх неможливо приручити. З ними не можна потоваришувати. З ними не можна мати якісь, ну, якусь близість. Їх краще сторонитися. Або, по крайній мірі, навіть якщо щось, то на себе і не надіятися. І оце є для нас також урок і зараз. Самі без Бога, без Його допомоги. З цією істотою, з якою ми зараз маємо війну, ми не справимося. І це є ще більша мотивація, як тут Бог говорить до Йова, показує приклад йому, що є речі, з якими ти не справишся сам. Для Йова це могла бути болячка. Для Йова це могли бути неміч, могли бути якісь інші випробування. Для нас це є тепер війна. Але що в тому випадку, що в тому випадку є ситуації, де самі без Бога справитися нереально і неможливо. І треба покладати надію на нього, уповати на нього, довіряти йому. І, і він прийде, він допоможе, він дасть силу. А інколи він зробить навіть так, як, як ми навіть не могли би подумати. От далеко ходити не будемо. Приклад сьогоднішнього дня. Як багато хто, можливо, навіть лякався, боявся, хвилювався. Чим ми з вами займалися? А ми молилися. І що ми будемо далі робити? А ми і далі будемо молитися. Бо наше життя, життя наших близьких, в чиїх воно руках? В Божих. Чого нам тоді боятися? І кого нам тоді боятися? Він має владу над всіми. Він має владу над цими тваринами, яких не може ніхто підкорити. І він має владу над тими народами, які також сильно горді, і їх, вважається, ніхто не може підкорити, і навіть над тими духами, які за цими народами стоять. Влада в руках Господа. Амінь. Будемо молитися.